Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка. Цей тиждень, який розпочався, я пропоную вам провести по мірі можливості в парках, у лісах, з мамою, з татою чи з бабусею, як можна частіше виходити на такі прогулянки, доколи нам дозволяє погода. Осінь в цьому році дуже тепла, і тому ми можемо якнайдовше помилуватися красотами осені. Але все ж таки скоро зима. Мене завжди е, хвилювало, мене дуже цікавило, як наші птахи, тварини дикі і комахи готуються до зими. І ось сьогодні я хочу вам показати такий незвичайний будиночок, будиночок для комашок. Є й такі будиночки. Дивіться, є у нас комахи корисні, а є шкідливі комахи. Ось такий будиночок збудували для корисних комах. Ось дивіться, тут є і солома, і каміння, і цегла, і дерева сухі. Хто ж тут буде жити? Ось, наприклад, в соломі буде або в дереві, в соломі, в трубках соломи, або в дереві буде жити золотоочки. Це такі комашки, які живляться багатьма комахами, які шкодять сільському господарству. Дошки привертають увагу комах, які беруть участь у розкладанні мертвої деревини. Ось у нас дощечки, ось одна, ось друга. Черепиця є гарною оселею для мокриць та щиповок, які регулюють чисельність комах, що шкодять сільському господарству. Так, давайте подивимося, де ж у нас черепиця тут. Ага, тут черепиця. Так, а ось солома. Для кого ж солома? Трубчасті стебла соломи забезпечує житлом мух-повисюх, різних мух-повисюх. А глина чи цегла, там можуть жити бджоли і сонечка, які також дуже корисні для сільського господарства. А каміння і галька, каміння, ось о каміння таке, і галька, вони Будуть будиночком для жуків, турунів і клопів, які знищують комах, їхні яйця, личинки, лялечки, навіть дрібних черв'ячків. Так, бачите, який є будиночок для комах. Він створений з природних матеріалів і конструкцій різних форм і розмірів, що складається з окремих секцій, призначений для зимівлі комах, які дуже корисні для сільського господарства. Бачите, от в такому будиночку можуть зимувати наші комашки.